Друзі, добрий вечір. Важкі живемо часи, і всі ви знаєте, хто підписаний на нас, що ми спеціалізуємося на сімейних і цивільних справах. І в нас за цей рік війни дуже багато заходило і заходить запитань у зв'язку з тим, що дуже збільшилася кількість розлучень, на жаль, в Україні, українських шлюбів за рахунок того, що дуже багато жінок виїхало за кордон, дуже багато чоловіків лишилося в Україні і так далі. Ми не будемо з вами зараз тут обговорювати, чому люди розлучаються, просто констатуємо, що оскільки дуже багато розлучень, похідні від них спори, які народжуються з цих розлучень, да, з оцих процесів, вони також актуалізувалися. Тобто із збільшеною кількістю розлучень збільшилася кількість а, питань щодо аліментів. Ці питання зазвичай підіймають жінки, які знаходяться за кордоном, як із-за кордону стягнути аліменти в Україні. Чи можна із України стягнути аліменти з батька, який за кордоном? Чи можна за кордоном стягнути аліменти з чоловіка, який теж за кордоном, але по рішенню суду України, так, яке має місце бути там і не виконується? Тобто багато-багато питань. Це одне. Друге, щодо прав чоловіків, щодо дітей. Це взагалі тема болюча, того що дуже багато дітей переміщені за кордон наразі і, на жаль, на жаль, дуже багато маємо звернень і на консультації, і вже відкриті у нас є справи по тому, що не мають батьки, чоловіки доступу і можливості спілкуватися з дитиною. Ну, наприклад, мати виїхала, заблокувала месенджери, все, до дитини немає доступу. Ці чоловіки питають, як мені прорватися до дитини, якщо я не можу зараз покидати територію України, так, як чоловік вік призивного віку, а додзвонитися нікуди я не можу, і визначити місце проживання дитини з матір'ю, яка знаходиться там, або з батьком, який знаходиться тут, фактично, коли дитина знаходиться за кордоном, а у нас такі справи притягуються обов'язково по закону орган опіки, там, де проживає дитина, а органи опіки розводять руками, а як ми обстежимо умови проживання, а як ми будемо щось робити, коли немає дитини, вона за кордоном, і умови проживання ті не в полі нашої компетенції, вони за кордоном знаходяться. Це лише маленька там піщинка, так, в океані отого всього, що зараз відбувається. І є такий момент, знаєте, що Люди дзвонять і питають, а як, а що? А ми дивимося на закон, і дуже багато у нас нормативно-правових актів, ну, по нормальному <laughs> кажучи, по-людськи, законів, так, і документів регуляторних, які є чинними на сьогодні, але вони розраховані на мирні часи, вони не розраховані на такі речі, на такі складні, багатоповерхові взаємовідносини, розкинуті по дуже великій кількості країн. Так ось, наразі і існує процедура, наприклад, виконання судового рішення українського за кордоном через Міністерство юстиції, там є процедура, яку варто там виконати, і Міністерство юстиції, це якщо я стисло скажу, воно саме вже направляє документ ваш на виконання до компетентних органів тієї країни, з якої є відповідні міжнародні договори України. Але сьогодні я цей ефір затіяла чого? Того, що двадцять четвертого квітня Є С, він зробив новий крок для того, щоб між Україною і Є С сформувалися відносини по взаємному виконанню рішень судів у цивільних та комерційних справах на території один одного. Тобто дивіться взагалі, що це таке, як це все було. Існує, ну, назвемо її стисло, Конвенція про судові рішення. Це Гаазька конвенція. Я вам можу її зачитати, як вона правильно називається. Це Гаазька конвенція про визнання та виконання іноземних судових рішень у цивільних або комерційних справах. Якщо коротко, назвемо її Конвенцією про судові рішення. В принципі, укладена вона була ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а ратифікована Україною вона в дві тисячі двадцять другому році. Так ось, двадцять четвертого квітня, нещодавно, так, Рада Є С, вона погодилася встановити оці договірні відносини по виконанню рішень один одного в рамках цієї конвенції. І запрацювати це все має е, з першого вересня двадцять третього року. А тепер дивимося. Якщо ми, взагалі-то це призвано покращити комерційні торгівельні відносини між нами та країнами Є С, але я вам скажу так. Тепер, любі мої, ті, хто уїхав і не сплачує аліменти в Україну, наприклад, із чоловіків, котрих дуже багато, а у нас дуже багато історій, де жінка з чоловіком виїжджали разом, і там чоловік вже за кордоном десь махнув рукою і загубився, такі, з такими історіями нам буде легше розібратися. І історії там, де мама знайшла нового папу, і за рахунок психіки дитини просто забороняє спілкування з батьком, розуміючи, що батько не приїде, бо він не знає, де ви і так далі, і він не може приїхати, стати під вікном, під дверю і стукати, тому що він не може цього фізично зробити. По-перше, я вам одразу кажу, війна не вічна, і кордони відкриються рано чи пізно, а така можливість документальна також надасть нам можливість захистити більш ефективно інтереси таких батьків, які хочуть добитися конкретного встановленого графіку спілкування з дитиною, навіть дистанційно, щоб був наданий доступ до дитини, наприклад. Там кожного такого-то дня зі стільки-то по стільки-то години забезпечте, будь ласка, батьку з дитиною відеозв'язок для спілкування, отримання дитиною посилок там з подарунками, так, і так далі, тому подібне. Так само і для людей, які знаходяться в Україні, а жінка за кордоном, і вони думають, що аліменти сплачувати, якщо жінка за кордоном, то тій дитині, яка там, не треба. Тому що ми бачили і такі відповіді, що тепер твоїй дитині батько – держава, в якій ви живете. Я неодноразово це чула. Ви знаєте, скільки я публікувала е, коментарів для того, щоб ви подивилися про аліменти. Їх там нечисельна кількість. Це можна книжку, збірку, знаєте, опублікувати усіх уявлень людей про те, що таке аліменти, зобов'язання перед дітьми і так далі. І ще одну збірку можна опублікувати про те, як ти грошей не дав, так ти більше не батько і дитину ти не побачиш. Це, це дві сторони однієї медалі, яка називається руйнація родини, від якої страждає не жінка і не чоловік, а дитина. Розумієте? Тому що коли чоловік відмовляється утримувати дитину, тому що він злий на жінку і він її зневажає. Коли жінка відмовляється давати дитину і дозволити людям встановити відносини батька і дитини через те, що їй мало грошей, це одна і та сама сторона медалі. Це рівно огидно і неадекватно по відношенню до власної дитини. Тому що, ви зрозумієте, коли ви своїй дитині не хочете сплачувати аліменти, цій дитині може бути три роки, вона може не розуміти, що таке аліменти і так далі. Але дитина виросте.
Якщо вам все одно, що вона про вас думає, це ваша історія. Але віддавайте собі, будь ласка, усвідомлюйте те, що наша психіка так працює, що дитина, вона на етапі становлення свого розвитку, вона порівнює себе з батьками. І якщо вона зневажає батька, якого вважає таким, що кинув її, не допомагав, не мав відповідальності, вона зневажає себе в цій частині, розумієте? Бо вони асоціюють. Так само і з матір'ю. Якщо ви взяли на себе таку неадекватну відповідальність, як розірвати стосунки дитини з батьком, ви зрозумієте, що ваша історія з якимось чоловіком, вона може початися і закінчитися. Це ваша історія з ним, історія вашого життя. А історія стосунків вашої дитини і її батька, вона до вас не має ніякого відношення. Я не хочу зараз узагальнювати це все, тому що мені потім прилітає, що є такі батьки, з якими шкідливо спілкуватися, які наговорюють, які п'ють, які ще щось. Є. А мова зараз не про таке. Є й такі мамаші, що пропивають аліменти, зараз напишуть. Є. Але повірте мені, оця сторона медалі, про котру я кажу, вона трапляється у сім'ях, де, в принципі, самі по собі і батько, і мама не асоціальні, а нормальні люди. Але вони просто дійшли до такого в своїх відносинах, що вони ось таким чином себе поводять. Тобто таке трапляється не обов'язково там, де хтось п'є і хтось в неадекваті. Таке може траплятися і там, де ось я тобі просто не дам дитину і все. Ти знайшов собі іншу, мене кинув, я тобі не дам дитину. Це часто буває. Ти пішла від мене, я тобі не дам гроші ні на цю дитину, сама рости. Це часто буває. Розумієте? Це якийсь надлам йде там внутрі один одного, і люди не можуть один одному пробачити, а страждає дитина. Я в ці всі відносини зараз дуже поглиблена, тому що в мене постійно навколо мене оце відбувається, тому що людям важко зарегулювати зараз е, за допомогою судових органів і так далі оці всі свої відносини і встановити справедливість, добитися її. Але я для того вам і роблю сьогодні цей ефір, що ще один документ запрацює для того, щоб можна було позватися і виконати це рішення на території Європейського Союзу і навпаки.
Тому сильно розраховувати, що ви вже десь од'їхали туди і нічого вам ще вас не дожене, це невірно. Невірно. Тому, якщо у вас є якісь там претензії або ви вважаєте, що ваші права порушені, не варто опускати руки, варто збирати доказову базу, підготовляти документи і е, займатися цим, і виконувати, добиватися цих рішень і виконувати їх за кордоном. Такі справи. Ось пише Євгеній Іванов, що дякую вам, ви дуже цікаве питання розглядаєте. Так, питання у нас цікаві, тому що вони в нас, знаєте, йдуть із буденного життя людей. Я все ще люблю свою роботу. Але я дуже обурена насправді. От я дуже обурена тій ситуації, що відбувається в Україні. Я зараз вам скажу свою особисту думку з цього питання. Це, розумієте, це якийсь геноцид такий завуальований, який ми, ми, ми нібито самі уїжджаємо, розводимося, але нас підштовхнуло до цього так зовнішні обставини. А ведь ви подивіться, дуже багато чоловіків задіяно в бойових діях. І вони гинуть, і вони отримують поранення, і так далі. Чоловіків стає менше. Дуже багато жінок, молодих, працездатних, здатних народжувати дітей у репродуктивному віці, покинули територію України. І вони, більшість з них, я думаю, що не повернеться. А жінки ці, вони не є мусульманками, вони європейської зовнішності, близької ментальності, віросповідання близького. Вони будуть непоганою історією, щоб розбавити там якийсь такий генофонд, так? Бо ми знаємо, що там є старіючі нації і демографічні ситуації погані, а у нас буде дуже погана демографічна ситуація після того всього, що трапляється і трапляється досі з нами. Плюс жінки взяли багато дітей з собою. Дітей, які там асимілюються, там виростуть і будуть працювати на ті країни. Тобто ми втратили населення, ми його втрачаємо, і оцей, знаєте, ефект доміно від того всього, що у нас ще руйна, руйнуються, руйнуються, руйнуються сім'ї, бо я вам скажу, що чим далі йде від початку повномасштабного вторгнення, тим інтенсивніше відбувається оцей процес розривання зв'язків. Чим дольше це, чим триваліше це все тягнеться, чим довше жінки знаходяться за кордоном, там, тим більше розриву цих відносин. Вони асимілюються, стверджуються там, приживаються, знаходять собі роботу, якийсь спосіб існування, звикають, вже починають розмовляти, розуміти. Чоловіки тут десь вже пристосовуються. І я вам скажу, що історія страшна, історія страшна. Про це можна написати книгу. Як в Україні наноситься удар, такі диверсії по кожній другій сім'ї, розвалюючи нашу націю, розумієте, зсередини. Така історія, я вважаю. А на рахунок конвенції і так далі, я вас повідомила, що має з вересня почати діяти. Ми процедурно будемо ознайомлюватися. А з приводу того, що зараз існують процедури виконання судових рішень, вони теж існують. Це не швидкий процес, але це можливо зробити. Тому, якщо ваш чоловік втік за кордон і не сплачує вам аліменти, це не привід поставити на цьому крапку, якщо ви вважаєте це необхідно цим займатися. Якщо ваша жінка не дає вам можливості спілкуватися з дітьми, і ви не хочете, щоб діти вас забули,
Маєте все ж таки добиватися відповідних судових рішень про встановлення режиму спілкування з дитиною, бо батько, він по закону має право приймати участь у вихованні дитини, на побачення з дитиною, на спілкування з дитиною без присутності матері. Я вас наголошую вам, без присутності матері. Присутності матері суди надають право батьку бачитись з дитиною, коли спілкування з ним може якусь загрозу становити для дитини або травму психологічну наносити, це має бути встановлено в суді за, за допомогою певних доказів. Тому, люди добрі, нічого ще не закінчилося, а тільки розпочалося. Ну, маємо, що маємо. Враховуючи сьогоднішні події, обстріли і так далі, я цю всю жахи ці всі знову. Я всім бажаю спокійної ночі, щоб не сталося більше нічого. Бо дуже жалко людей, я розстроєна теж з цього приводу. Бажаю всім, щоб всі були живі та здорові, як зазвичай. А поділите все і просудитесь, якщо ж так хочеться.
Воно то можна, але краще потім, краще берегти один одного, я думаю. Тому що, ну, взагалі для мене це новина, ще, ще договорю, що взагалі, взагалі для мене це новина. Я думала, що коли війна, то люди будуть більш об'єднуватися. Сім'ї я маю на увазі, а ні, ні. Ну, я не бачу, просто я адвокат в розлученнях, так, може я бачу одну сторону того всього, може є друга сторона, я не спорю. Але я не бачила стільки розлучень за мирні часи. Не бачила. Тому така історія. Миру всім і спокійної ночі. До завтра. Будь ласка, що ви про це думаєте, пишіть в коментарях. Полайкайте, щоб люди побачили ефір, тому що дуже багато хто вважає, що це неможливо виконати за кордоном і це не працює між країнами. Це не зовсім так.